Привіт! Сьогодні ми розглянемо преміальну лінійку цифрових піаніно CASIO Privia. Ця серія змінить ваші уявлення про класичне фортепіано. Витончений дизайн у поєднанні з безкомпромісним звуком, автентичною клавіатурою, інноваційними функціями та усіма передовими технологіями Casio дасть вам змогу відчути зовсім новий рівень якості цифрового інструменту. PX-S7000 випускається у трьох кольорах – чорний, білий та гірчичний, та комплектується вбудованим педальним блоком та підставкою з дерев'яними елементами, які вишукано переосмислюють естетику фортепіано. PX-S6000 можна придбати як з підставкою, так і без. Або ви можете розмістити інструмент на будь-якій рівні поверхні. У співпраці з японським дизайн-бюро Seki Furniture також була розроблена стильна та комфортна банкетка, що ідеально поєднується з інструментом. Вона має регулювання висоти сидіння та доступна у двох варіаціях кольору, а її корпус виконаний з високоякісної деревини. Щоб досягти цільності зовнішнього вигляду, задня поверхня опоряджена тканиною з оригінального матеріалу, який закриває динаміки та надає інструменту лаконічності навіть із тильної сторони. З панелі управління прибрані усі зайві виступаючі елементи. Виділяються тільки крутилка гучності, екран та сенсорне кільце. Усі інші кнопки управління сенсорні, з підсвічуванням та приховані під гладкою верхньою панеллю. Цей інструмент без перебільшення можна вважати витвором мистецтва, бо він являє собою неперевершений баланс якості, стилю та чудового звучання. Тепер детальніше про звук. PX-S7000 та PX-S6000 мають інноваційний механізм клавіатури та покращену систему управління, що в поєднанні з чудовою акустикою та тон-генератором дозволяє максимально оживити звучання інструменту. Новітня запатентована акустична система оснащена кабінетом з чотирма динаміками, що були спеціально розроблені для компактних піаніно преміум рівня. Така комбінація збільшує потужність і чистоту звука, а також розширює природне звукове поле інструменту. Функція Piano Position дозволяє вам обирати акустичні налаштування в залежності від того, де знаходиться піаніно, та насолоджуватись високоякісним звуком у будь-якому приміщенні. Ці моделі забезпечують справжнє відчуття гри на роялі завдяки клавіатурі Smart Hybrid Hammer Action. Кожна із 88 клавіш має унікальні характеристики, які залежать від діапазону та характеру гри. Завдяки цьому всі нюанси виконання передаються з точністю до найменших деталей. Білі клавіші дерев'яні, накладки клавіш повторюють текстуру слонової кістки та чорного дерева. Педальний механізм був створений за зразком концертного роялю та був значно удосконалений. Тепер педалі мають більший інтервал та довжину та оптимізовану вагу для більшого діапазону ходу, що дає виконавцю відчуття стабільності та комфорту.
Оригінальний тон-генератор Multidimensional Morphing Air від Casio точно відтворює цей звук разом з його резонансами.
Take me back to the distance. Oh yeah, babe. Late night cooking in my kitchen. Yeah. Dirty dancing in my room, room, room. Sending my love all over you. Hey, yeah. Because of the time we shared, time we lost in love with one another. Days we had, paid the cost of losing house desire so soon. Ooh, I'll be sending my love all over you. Hey, yeah, babe.
Виразні зміни тембру в залежності від швидкості натискання клавіш та часові зміни точно контролюються, що дає вам змогу по-справжньому виразити себе у різноманітних стилях гри – від м'якого до динамічного і потужного. PX-S7000 та PX-S6000 оснащені великою кількістю тембрів від роялей до електропіано, а також інших електронних та акустичних звуків. Усі тембри розділені на категорії, тому ви можете гортати їх або по черзі, або категоріями. Великим здобутком цього інструменту є функція розділу клавіатури. Це відкриває ряд цікавих можливостей як у професіональному використанні, так і в навчанні. Тембри можуть відтворюватись як у розділеному режимі, тобто ліва рука грає одним тембром, а права іншим, так і у режимі накладання. Ви можете змінювати точки розділу тембрів, октавний зсув, а також стереопозицію та ефекти для окремих партій. Реалізована також цікава функція дует. Клавіатура ділиться навпіл і звуки дублюються по обидві сторони інструменту. Крайні педалі у цьому режимі працюють як демпферні, так наче ви поставили поряд два інструменти. Навіть є стереорежим відтворення звуку, тобто звук лівої частини клавіатури відтворюється лівим динаміком, а правої – правим. Також інструмент має два навушникових виходи – стандартний стереоджек та стерео-міні-джек. Можна під'єднувати мікрофон та співати разом з грою на інструменті. На тильній стороні є окремий регулятор гучності вхідного сигналу мікрофона. Звук буде відтворюватись через вбудовані динаміки або виводитись на зовнішню акустичну систему, або в навушники. Цей інструмент має розширений набір ефектів, імітацію акустики залу, різні види реверберації, хорус, регулювання яскравості звуку, еквалізація та мікрофонні ефекти.
Також інструмент оснащений усіма базовими функціями: метроном, транспонування до октави вверх та вниз, октавний зсув для окремих партій, точна підстройка, вибір виду темперації, має вбудовані композиції та арпеджіатор. І, звичайно, можливість підключення до комп'ютера по USB. Також має функцію блокування органів управління під час гри на інструменті. Є реєстраційна пам'ять, тому ви зможете зберегти свої налаштування. Та більше того, PX-S7000 має можливість роботи з флеш-накопичувачем. Ви можете записувати MIDI-партії, аудіодоріжки піаніно та мікрофону та відтворювати їх потім через динаміки інструменту. Також можна зберігати на флешці свої налаштування тембрів. До PX-S7000 йде в комплекті бездротовий адаптер для підключення до інтелектуальних пристроїв. З його допомогою ви зможете відтворювати MIDI та аудіо з інших пристроїв. У комплекті з моделі PX-S7000 ви отримаєте пюпітер, блок живлення, інструкцію, антипилову захисну накидку, Bluetooth-адаптер та доступ до всіх функцій застосунку CASIO Music Space. Додатково можна придбати сумку для транспортування, навушники, мікрофон зі стійкою та педаль експресії і так далі. Casio PX-S7000 – це інструмент, що заслужено займає місце у преміум-сегменті. Це поєднання стилю, якості та професіонального функціоналу. Він стане вам надійним супутником у музичній діяльності та окрасою будь-якого інтер'єру. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку та пишіть, який інструмент ви хотіли б побачити в наступному відео.